Важка безмовність. Так охарактеризував скульптор Огюст Роден романський стиль, що панував у середньовічній Європі. Цей стиль набув поширення саме в архітектурі, а найбільша кількість пам'яток розташована у Франції та Німеччині. Немає нічого більш романтичного, ніж замок на тлі природних ландшафтів, який височіє над рівнинами або пагорбами, водною гладдю чи бурхливими хвилями. Німі свідки сивої давнини, народжені багато століть тому, замки не лише спостерігали, але й були активними учасниками воєн і битв, облог і перемог. У середні віки хтось із кимось воював безперервно, тому для безпеки необхідно було будувати затишні споруди. Усі слухали у дитинстві добрі історії про прекрасних дам і хоробрих лицарів, принцес і принців, які їх рятують та відвозять на білому коні у свій замок. Замки були серцем середньовічного суспільства, і зараз вони залишаються величною візитною карткою європейського пейзажу. Архітектуру романської доби замінила готична архітектура. Грандіозні готичні собори виділяються висотою, місткістю, ошатністю, видовищним і багатим декором. Увесь простір собору всередині і зовні заповнений неймовірною кількістю скульптур. У Шартрському соборі їх близько 10 тисяч. У минулі часи собор був центром громадського життя міста. Тут відбувалися богослужіння, вистави, читали університетські лекції, засідав парламент і навіть укладалися дрібні торгівельні угоди. Багато міських соборів були настільки великими, що все міське населення його заповнювало. Собор Паризької Богоматері, величезний архітектурний шедевр, стоїть у самому серці французької столиці. Перший камінь закладено понад 850 років тому у далекому 1163-му і тривало будівництво 200 років, проте від того Нотр-Даму мало що залишилося. Кінець XVIII століття, Велика Французька революція. У собор, який став символом королівської влади, вривається обурений натовп. Результат вторгнення шокував, собор розграбований. Храм був у жахливому стані, але будівлю врятував Віктор Гюго та його роман «Собор Паризької Богоматері». Віктор Гюго написав у передмові до книжки: «Одна з головних моїх цілей – надихнути націю любов'ю до нашої архітектури». Собор Паризької Богоматері – один із найкращих і найпопулярніших історичних романів XIX століття, написаний у романтичному стилі, де описане життя Франції кінця XV століття. Добро і зло тісно поєднані, тому людині дуже важко визначити межу між ними.
Вони завжди у боротьбі. Високі вежі та витончені вітражі символізують добро, яке завжди прагне до висот, до світла. Але тіні, що ховаються в кутках, наповнені загадковістю і невизначеністю. Це зло, яке завжди пробирається навіть туди, де світло ще не згасло. У цьому творі добро і зло сплітаються у життєвому танці. Кохання в романі багатогранне, справжнє піднесене кохання Квазімодо, кохання ненависть священника, гра в кохання Феба і сліпе кохання Есмеральди. Собор став німим свідком трагічних подій і водночас символом можливості повернення людей до вічних цінностей. Три чоловічих серця, по-різному створених, шукають своє місце у великому пазлі життя.